Ґрунтові катакомби під ногами. Такий собі тротуар випробування. Його мали зремонтувати ще минулоріч. Та роботи й досі не завершили. Люди хочуть, аби його нарешті привели до ладу. Вони звернулися до народного контролю. Шлях до знань у прямому смислі непростий. Щодня сотні учнів та освітян 9-ї гімназії змушені долати тротуар перешкод. І так уже півроку нарікають школярі та перехожі.
Це не дуже зручно, я вам скажу. Псуєш собі взуття, провалюєшся. Ну, якось ходимо, поки не зроблять.
Нам не дуже подобається, <laughs> тому що не можна ходити так. Приходиться обходити.
Не дуже. Ну, тут просто камні, хочеться асфальту.
Важко ходити.
Камні, вони нам заважають. Хочеться рівної дороги. Якщо люди будуть з коляскою їхати, то їм буде важко теж.
Дякую, ніхто таке не скаже. То ж діти. А ще як мокро. Життя псується. І ще й як псується, а ремонт, <clears throat> самі знаєте.
Каждый день хожу и ругаюсь. Около школы кусочек сделали, там спотыкайся, ходишь, падаешь и тут. Ну что это за такое?
Давно уже ходим, спотыкаемся. Тут разрыли, и дальше ничего никто не делает.
Понад півроку тому цей тротуар почали ремонтувати та привели до ладу лише метрів 100 перед входом до гімназії. Решту гори тротуару з одного боку засипали щебенем, а з іншого взагалі не чіпали. Поруч у купах залишили шмаття старого асфальту. Коли роботи завершать, йдемо з'ясовувати у міську раду. Там журналістів народного контролю запевнили, шукатимуть компроміс із підрядником. За старими цінами тротуар вартує майже 300 тисяч гривень.
Якщо дійдемо згоди щодо продовження по старих розцінках, то я думаю, що десь в межах травня місяця буде продовжено виконання робіт. Термін виконання робіт загальний складає місяць-півтора.
Ми перевіримо, чи зремонтують тротуар поблизу 9-ї гімназії. Ольга Скорик, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.